Знімаю, як виходить, бо в камеру не влазиться геть абсолютно все. Мікс куртки і пальто зимові, бестселер. Сюди входять такі бренди, як джей джей ікс ікс, Only. Решта ви будете бачити, показую, які вони, як вони виглядають. Розмір попередній був ікс ес, це йде M, але доволі великого розміру. Це йде S. Пальто і куртки доволі теплі. Це буде Only M. Таке гарне стягане Only, можна сказати, міжсезонка ікс ель, але дуже класної якості. Тут іде спеціальні кнопки на крок, що можна розмінити. Розмір елічка, доволі ходовий нормальний розмір. Значить, друзі, в лоті буде дванадцять одиниць за ціною двадцять один дев'яносто євро за штуку. Есочка розмір. До речі, гіркий шоколад цього року в тренді. Це такий лайфхак від мене. Гарненьке пальтішко. До речі, в лоті є багато доволі теплих пальтішок, і це прикольно. Кароліна Пікассо, жартую, Камоліна, Камомілла. Камоміла — це італьяно. Розмір сорок чотири. Тут десь має бути М, напевно. Такий варіантик, до речі, тут іде двоєчка. Не знаю, як вона знизу, або двоєчка обманка. Бачите, воно може відстягуватися. Цей капюшончик з ем, передньою планочкою такою. Ніколи не змінить з популярності бутило-, бутилочний колір, чи як він там, не знаю, українською, бутилковий вілла. тридцять шостий це є, в принципі, S розмір. Така гарненька куртішка Елічка комбінована. До речі, тут рукавчик отак моделюється, може бути ширший, може бути вужчий. І ще одна куртяха, Елічка розмір. Тепленька, зимова, класна така.